Вітаю, тридцять перше жовтня, вівторок, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. Три ракетних удари сьогодні зранку зазнала Селидівська громада. Пошкоджено щонайменше сімнадцять житлових будинків.
Сыпалось, рушилось, такое ощущение, что крыша. Лежали все на полу, все соседи, все, ну, общались. Такое ощущение, что крышу всех валятся.
першого листопада стартує опалювальний сезон у Мирноградській громаді. Про готовність котельень та забезпечення мешканців вугіллям.
Те, що ми планували до заміни два кілометри сто тридцять метрів труби, на, на даний час замінено.
У Покровську рятувальники провели рейд з правил пожежної безпеки у побуті.
Придерживаемся, не включаем много одновременно от, ну, всяких вот этих обогревательных приборов, там, от, э, духовку, там, что там, кондер одновременно. Ну, стараемся так, то то чуть-чуть очередовать.
На Донеччині запрацює ще одне відділення Ощадбанку.
Щодо банкоматів, на сьогодні вже більш вісімдесят активних банкоматів на території Донеччини.
Близько двохсот тонн допомоги щомісяця у Селидовому продовжує працювати гуманітарний штаб.
Ну, в наборах все одинаковое практически, ну, все нужное. И мука, и масло, и паштеты, и макаронные изделия.
Три ракетних удари сьогодні зранку зазнала Селидівська громада. Пошкоджень зазнали щонайменше сімнадцять житлових будинків. Подробиці з'ясовувала наша знімальна група.
Первый взрыв был такой большой. Потом где-то в течение получаса еще был взрыв. Еще сильнее, конечно, мощно все сыпалось, рушилось. Такое ощущение, что крыша. Лежали все на полу, все соседи, все, ну, общались. Такое ощущение, что крышу всех валятся.
Ось так згадує сьогоднішній ранок мешканець Селидового Андрій. Близько чотирьох годин ранку ворог завдав трьох ракетних ударів по приватному сектору, де в своїх будинках спали мирні мешканці.
Гепнуло два рази і все. А що ми чули? Утром стільки воно було, я й не знаю. Пострадало, от дивіться, повен двір стекла було, повен двір землі було. Вікна повилітали, двері порозкривали кругом усе. Защолки поривало, поодділувало, шифер побило.
Побиті дахи, вибиті шибки, погнуті паркани. Пошкоджень зазнали близько трьох десятків будинків. Аби допомогти мешканцям будинки, яких постраждали від обстрілів, гуманітарна місія «Проліска» привезла будівельні набори.
двадцять вісім будинків постраждало завдяки гуманітарній місії «Проліска», які екстрено зреагували. Ми роздали людям тарпаулін, доска, брус, піна монтажна, а також плівка.
Сьогодні була доставлена гуманітарна допомога від У В К Б О О Н, від наших партнерів в вигляді будівельних матеріалів, а саме це п'ятнадцять будівельних наборів. Також окремо ще додатково була доставлена сто листів тарпауліну, це один лист двадцять квадратних метрів, а також дев'ятсот квадратних метрів прозорої плівки для ліквідації пошкоджених вікон, криш і так далі.
На щастя, під час обстрілу ніхто з мешканців не постраждав, проте пошкоджень також зазнали два приватних підприємства та три автівки.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Протягом минулої доби ворог двадцять разів атакував Донеччину, поранено людину. Під вогнем окупантів опинилося вісімнадцять населених пунктів. Поліція зафіксувала наслідки російських ударів. Росіяни випустили снаряди по містах Авдіївка, Залізне, Курахове, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Гостре, Курдюмівка, Нью-Йорк, Північне, селах Бердичі, Восход, Карлівка, Комар, Максимівка, Маркове, Новочеретувате, Новоселівка Перша, Скудне. Армія Р Ф била по цивільному населенню з авіації, артилерії, ер ес зе ве «Ураган» і «Смерч». Руйнувань зазнали сорок цивільних об'єктів, дев'ятнадцять житлових будинків, заклад дошкільної освіти, державна установа, господарська споруда, залізничні колії, ЛЕП. Внаслідок артобстрілу в Залізному поранено цивільну особу, пошкоджено приватну оселю. У Північному – три приватних і багатоквартирний будинки. Новоселівку першу окупанти обстріляли з ер ес зе ве «Ураган», зруйновано дві оселі. Зі «Смерчу» ворог гатив по селу Комар, снаряди влучили у три приватні будинки. У Торському внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено п'ять приватних осель. Крім того, сьогодні під ранок росіяни завдали три ракетних удари з О Т Р К «Іскандер» по Селидовому. Пошкоджено щонайменше сімнадцять приватних будинків, промислова база. Інформація щодо постраждалих не надходила. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
ка пе «Покровськводоканал» повідомляє, що у зв'язку з оновленням програмного забезпечення першого та другого листопада дві тисячі двадцять третього року буде тимчасово призупинена робота служби збуту підприємства. За інформацією та отриманням відповідей на ваші питання ви можете звернутися до співробітників з третього листопада, як на особистому прийомі, так і у телефонному режимі за номерами, які ви бачите зараз на екрані. першого листопада стартує опалювальний сезон у Мирноградській громаді. Про готовність котельень та забезпечення мешканців вугіллям далі у сюжеті. Всі дев'ять котельних Мирнограда у повному обсязі вже підготовлені до опалювального сезону. Про це стало відомо під час апаратної наради. Запустити їх в роботу планують першого листопада.
Акти готовності підписані Держенергонаглядом і є в наявності. На котельних проведено ремонт та гідравлічне випробування котлів Виконано поточний ремонт тепломеханічного, електро- та газового обладнання котелень. Підготовлено допоміжне обладнання, а саме насоси, теплообмінники, обладнання Х В О, фільтри та солерозчинники.
До опалювального сезону також було підготовлено тридцять кілометрів теплових мереж.
Те, що ми планували до заміни два кілометри сто тридцять метрів труби, на, на даний час замінено.
Вже сто відсотків мереж було заповнено водою, наголосив Ігор Щербіна.
По свердловинах двадцять четверта, дев'яносто четверта, сорокова роботи не ведуться, води, води немає. Західна свердловина дає приблизно один двадцять п'ять метра кубічних за час. Новатор. Зараз розкачуємо свердловину десь до трьох кубів в час, виходить у нас. В Г С О ведуться роботи по бурінню. Третя світла східна в роботі.
Забезпечують мешканців Мирноградської громади і твердим паливом. Так, за словами генерального директора з охорони праці «Мирноградвугілля», за жовтень місяць на побутові потреби спрямували сімсот тридцять сім тонн вугілля.
Планується до кінця року забезпечити такою нормою, хоча б такою нормою. Плануємо ще тисячу чотириста тонн вивезти. Також з п'ять шість з шахти вивозять усім, які там капітальна і центральна також везуть усі з п'ять шість.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Мирнограду спеціально для «Капрі Ньюз». У жовтні дві тисячі двадцять третього року до державного бюджету України надійшло близько два і вісім мільярдів доларів США зовнішнього фінансування. Грантові кошти, які надаються на безповоротних умовах, склали понад сорок відсотків із загального обсягу фінансової допомоги. Загалом за десять місяців дві тисячі двадцять третього року Міністерство фінансів України залучило близько тридцять п'ять і чотири мільярда доларів США зовнішнього фінансування на нагальні потреби держбюджету. У Покровську рятувальники провели рейд з правил пожежної безпеки у побуті. На заході побувала і наша знімальна група. Пожежі у побуті, на жаль, явище не рідкісне. Через власну недбалість та нехтування елементарними протипожежними правилами громадяни наражають на небезпеку власне життя та здоров'я, а також свою оселю і майно. Найчастіше через безвідповідальність однієї людини можуть постраждати інші члени родини, сусіди або ж співмешканці багатоквартирного будинку. Особливої актуальності ця проблема набуває в осінньо-зимовий період, коли громадяни частіше застосовують електроприлади або ж газове обладнання.
Будьте обережні, йдучи з дому, прибирайте усі електроприводи з електромережі, перекривайте газ, не сушіть одяг над комфорками та будьте обережні та здорові.
Тримаю, стараюсь.
Щоб запобігти виникненню пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватися певних правил пожежної безпеки. Не паліть у ліжку, не слідкуйте, Слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагайтеся уникати перенавантаження електричних мереж, не вимикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
Так, тридцять першого жовтня посеред міста рятувальники провели інструктаж, ознайомили з алгоритмом дій у разі, якщо пожежа все ж таки сталася. Для того, щоб люди пам'ятали та дотримувалися елементарних правил безпечної поведінки. У ході рейду жителі отримали тематичні листівки застережливого характеру.
Все правильно, как это? Мы ж тем более много старых забывают, что надо делать. Ну, конечно, придерживаюсь, конечно, да. Я проверяю, вечером обязательно проверяю, все ли закрыто.
Ну, я думаю, это важно для нас, особенно в это время. Стараемся все делать, чтобы было безопасно у нас.
Пожаров пока не было.
<laughs> Слава богу.
Все это нам нужно. Не всегда мы, ну, старики, мы можем что-то и там нахимичить, а так напомнили, будешь быть более осторожнее. Я считаю, что это не мешает. Все выключаю. Если ухожу, даже с розеток <laughs> повынимаю. Себя ловлю на мысли, хоть бы холодильник не отключить.
Електроприлади в мене всі куплені, это, не перевантажую напругу, наче нічого такого. Надо напомнить, надо всегда. Я вже хоч і прожила своє, но все равно лишний раз надо напоминать.
Нужны такие мероприятия, особенно вот в частных секторах, где там печи у людей, э, ну, чтоб костры не палили, листву. Ну и в казенке тоже, чтоб не курили в постели. Придерживаемся, не включаем много одновременно от, ну, всяких вот этих обогревательных приборов, там, от э, духовку, там, что там, кондер одновременно. Ну, стараемся так, то то чуть-чуть очередовать.
Не все знают, как вести себя во время пожара и куда звонить даже не знают некоторые. Так что это очень хорошо.
Это сто процентов правильно, я согласен с такими мерами. Каждому человеку надо озвучивать это, тем более времечко сейчас непростое у нас. И насчет тут э, и проводка у нас тоже сейчас не выдерживает электричество, и как бы пожары могут возникать, ну, не в неожиданных местах. Надо быть готовым к этому.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам, потрібно дбати про власну безпеку та не перевантажувати електричну мережу, бо дотримання правил пожежної безпеки у побуті є кращою профілактикою виникнення надзвичайних ситуацій. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один.
У місті Краматорськ другого-третього листопада можна буде отримати консультації обласних спеціалістів та київських лікарів, а також перевірити роботу кардіостимуляторів або пройти оперативні втручання. Консультації будуть проходити лише за попереднім записом та безкоштовно. Записатися до спеціалістів можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят дев'ять шістдесят три вісімдесят шість. Записатися до судинного хірурга можна за номером нуль дев'яносто дев'ять сто сорок вісім нуль два п'ятдесят п'ять. На Донеччині запрацює ще одне відділення Ощадбанку, де і коли уже знають мої колеги. Незважаючи на складну ситуацію на Донеччині, Ощадбанк продовжує працювати. На сьогоднішній день в області працюють тридцять стаціонарних відділень та одне мобільне. Серед них відділення у Лимані та мобільне у деокупованому Святогірську.
третього листопада дві тисячі двадцять третього року Ощадний банк поновить мобільне відділення в Новоселівській громаді Волноваського району в село Богатир. Тобто вже буде працювати тридцять відділень і два мобільних.
Наразі кількість працюючих банкоматів в області задовольняють попит населення, каже начальниця філії.
Щодо банкоматів, на сьогодні вже більш вісімдесят активних банкоматів на території Донеччини і більше тридцяти інформаційно-платіжних терміналів. Тобто з боку банку ми виконуємо на сьогодні всю свою соціальну, по-перше, місію.
На сьогоднішній день Ощадбанк пропонує бізнесу безліч державних програм.
тридцять відділень зараз працює на Донеччині, з них двадцять одне відділення має саме можливість обслуговувати клієнтів бізнесу, тобто мікро, малого та середнього. А в Ощадбанку ці клієнти запроваджено для клієнтів ем ем ес бе персональне обслуговування. Тобто за кожним клієнтом ми закріплюємо свого персонального менеджера, який може залучати клієнта, підтримувати, допомагати, консультувати по різним напрямкам бізнесу саме цього клієнта.
В установі зазначають, окрім цього, надають широкий спектр послуг як фізичним, так і юридичним особам, а саме кредити, депозити, зарплатні проекти і розрахункове касове обслуговування. Програма «Є відновлення» для покровчан. Кошти вже отримали дев'яносто чотири власника, оселі яких пошкоджено внаслідок обстрілів. На сьогодні комісією опрацьовано двісті тридцять п'ять заяв, поданих мешканцями Покровської громади за програмою «Є відновлення». За дев'яносто чотири з них виплачені державні кошти, по сто тридцять шість уже є нарахування. Загальна сума державної компенсації, яку отримали або невдовзі отримують мешканці громади, склала сім мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Близько двохсот тонн допомоги щомісяця у Селидовому продовжує працювати гуманітарний штаб.
Трохи більше року тому в Селидовому було створено гуманітарний штаб. Основна його задача – це робота з благодійними організаціями та видача гуманітарної допомоги мешканцям громади. Працюють тут близько п'ятдесяти людей.
В Селидівській міській територіальній громаді наразі працює п'ять пунктів видачі гуманітарної допомоги. Це два у місті Селидовому, по одному у місті Українськ, ес ем те Цукурина та селищі Петрівка.
Щомісяця до Селидівської громади надходить близько двохсот тонн різноманітної допомоги, кажуть в гуманітарному штабі.
вісім тисяч буханців хлібу, вісімдесят тисяч літрів питної розливної води, а, а також тисяча готових обідів гарячих.
Люди, які були вимушені покинути свої домівки та починати життя з чистого аркушу на новому місці, кажуть, що місячна допомога від благодійників дає можливість хоча б трохи зекономити. Та й для місцевих така підтримка також важлива.
Каждый месяц получаем. Ну, в наборах все одинаковое практически, ну, все нужное. И мука, и масло, и паштеты, и м- макаронные изделия. Вот, вот эти продукты как раз мы не покупаем. Как раз хватает.
Всегда получаем. Как обычно, крупы, макароны, мука, масло, сахар.
Окрім продуктів харчування, благодійні організації доставляють в громаду гігієнічні набори, будівельні матеріали та непродовольчі товари.
Це матраци, ковдри, подушки, набір посуду, а також одяг та взуття для переселенців, які перемістились з гарячих точок до нашої громади.
У гуманітарному штабі кажуть, аби налагодити співпрацю з благодійними організаціями, переймали досвід у сусідніх громад. За рік вдалося відпрацювати чіткий механізм роботи, аби якомога більше мешканців та вимушених переселенців мали змогу отримувати таку необхідну для них допомогу.
І наостанок трохи спортивних новин. двадцять сьомого — двадцять дев'ятого жовтня вихованці Покровської мотошколи боролися за медалі чемпіонату України з мотокросу у місті Чернівці. Легендарна траса «Суперкрос» зібрала сімдесят п'ять гонщиків із різних куточків України та Молдови. Софія Гініатуліна стала чемпіонкою України дві тисячі двадцять три у класі «Жінки». У класі вісімдесят п'ять, одинадцять, чотирнадцять років Гліб Жишкін зайняв п'яте місце. Єгор Кривонос – дев'яте, Олександр Кривенцов – тринадцяте. Що стосується погоди, то завтра, першого листопада, у Покровському районі пануватиме похмура погода. Ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря сягатиме до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вдень, а вночі до дев'яти градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.